Доброго дня! І так, сьогодні у нас урок два. Зведення дробу до нового знаменника. Задачі на рух, прямокутник, квадрат, периметр і площа. І так, правило швидкого множення ви опрацюєте самостійно. Що тут важливо? Запам'ятати, що два на тридцять сім – сімдесят чотири і три на тридцять сім – сто одинадцять. І далі ви можете множити сто одинадцять ще на будь-яке число, відповідно сімдесят чотири. І так, ми повторюємо з вами інформацію, що таке дріб, що зверху ми над рискою дробу записуємо чисельник, а під рискою дробу записуємо знаменник. І усі, ви маєте записати усі правильні нескоротні дроби із знаменником п'ятнадцять і всі нескоротні дроби із чисельником дванадцять. Так, усі правильні із знаменником п'ятнадцять. Тобто ми можемо записати для початку, наприклад, одна п'ятнадцята. Нескоротний дріб правильний. дві п'ятнадцятих. А от уже три п'ятнадцятих, так, я його запишу, але ми його не будемо писати, він нам не підходить, тому що ми можемо ще скоротити три і п'ятнадцять на три і в результаті отримати дріб одна п'ята. Тобто цей дріб нам не підходить. Ми його пропускаємо, далі пишемо чотири п'ятнадцятих і так далі ви перераховуєте, перевіряючи, чи дріб буде нескоротним. Далі ми маємо записати неправильні дроби із чисельником дванадцять. Отже, це має бути дванадцять перших. Знову ж таки, він має бути нескоротний. Тому дванадцять других нам не підходить, бо ми можемо скоротити на два і отримаємо шість перших, тобто шість. Отже, це нам не підходить. Ну, а далі ми можемо записати, ви подумаєте самостійно, який. Переходимо далі. І так, нам, у нас сьогодні зведення дробу до нового знаменника. І вам показано, що ми мали дріб п'ять шостих, знаменнику було шість, а стало сорок вісім. Тобто ми знаменник домножили на вісім. Якщо ми домножили на вісім знаменник, то ми повинні домножити на вісім і чисельник.
Якщо ми маємо, наприклад, дріб вісім, припустимо, одинадцятих, так, і нам потрібно знаменнику тридцять три, то ми знаменник домножили на три, тому і чисельник ми маємо домножити на три. І будемо мати дріб двадцять чотири тридцять третіх. Звертаю вашу увагу, ось тут, бачите, додатковий множник пишуть ось таким куточком. Але ми не будемо так практикувати, тому що потім ваші маленькі цифри не можна буде зрозуміти ні вам, ні мені. Тому ми будемо писати або усно, або будемо ось так дописувати. Ну що ж, переходимо до завдання шість. І нас просять звести до спільного знаменника. І так дивимося завдання А. Бачимо, знаменник був два, став знаменник десять. Отож, ми два домножили на п'ять. Тому ми маємо один теж домножити на п'ять. І будемо мати дріб п'ять десятих. Робимо D. Ми не будемо всі робити, ви самостійно доробите. Робимо D. Був знаменник чотири, став тридцять шість. Отже, ми, вибачте, був дев'ять, став тридцять шість. Отже, ми домножили знаменник на чотири, вже я відповідь говорила, на чотири. Тому й чисельник ми маємо домножити на чотири. І будемо мати шістнадцять тридцять шостих. Так, візьмемо, наприклад, З. Був знаменник двадцять шість, став п'ятдесят два. Щоб отримати з двадцять шість п'ятдесят два знаменник, нам треба домножити на два. І чисельник на два, і знаменник на два. Отже, тут ми теж домножимо на два. Так, тут уже домножено, а тут ми домножуємо. І будемо мати десять п'ятдесят других. Ну, а тепер давайте ми зробимо усно. Маємо випадок І. Був знаменник сім, став тридцять п'ять. Отже, ми домножили на п'ять, тому чотири множимо на п'ять і матимемо двадцять. Так, ну і давайте візьмемо останнє. Був двадцять три, а став шістдесят дев'ять. Подумайте, на що ми домножили знаменник. І якщо ви вже відповіли, то, звичайно, на три. Отже, і вісім ми домножаємо на три. вісім на три – двадцять чотири.
Отже, таким чином ми з вами позводили дроби до нового знаменника. Тобто це іде обернена операція до скорочення дробу. Ми з вами, як скорочували, то ділили дріб на одне й те саме число. А тепер ми домножуємо дріб на одне і те ж саме число, щоб отримати потрібний знаменник. Розглянемо завдання сім. Розташуй дроби в порядку спадання. Поміркуй, у якому випадку доцільно зводити дроби до нового знаменника, а в якому до нового чисельника. Роздививши уважно випадок А, подивившись на знаменники, ми побачили, що всі ці знаменники можна звести до двадцять чотири. Всі. Тобто будемо мати таке. двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири і двадцять чотири. У нас чотири дроби, тому я записала всі знаменники двадцять чотири. Як я це побачила? У мене є найбільший знаменник, і я подивилася, чи є дільниками цього знаменника числа вісім, дванадцять і чотири. Дійсно, є дільниками. Отже, ми можемо вибрати двадцять чотири. Або ми можемо сказати, що вони всі ці числа, які в нас записані в знаменнику, кратні числу чотири. Отже, спільний знаменник двадцять чотири. В першому випадку у нас був чотири, а став двадцять чотири. Отже, ми чотири домножили на шість. Тому чисельник ми домножуємо на шість, і чисельник, і знаменник, так? І будемо мати вісімнадцять двадцять четвертих. В другому випадку у нас знаменник був дванадцять, ми домножили на два, щоб отримати двадцять чотири. Отже, і чисельник ми домножуємо на два, будемо мати двадцять два. двадцять чотири в нас залишається. І останнє вісім ми домножили на три, щоб було двадцять чотири, тому і сім домножуємо на три. Будемо мати ось такі дроби. А тепер нас просять їх записати в порядку спадання. Спадання.
Тобто від найменшого чисельника до найбільшого. вісімнадцять двадцять четвертих, далі двадцять одна двадцять четверта, далі двадцять дві двадцять четвертих і двадцять три двадцять четвертих. Це ми зробили з вами випадок А. Переходимо до випадку Б. Уважно придивившись тут, знаменники в нас зовсім різні. Зовсім. Щоб підібрати спільний, напевно, треба буде їх всі перемножити. А от коли дивимося на чисельник, то ми бачимо, що всі вони є дільниками, дільниками числа вісімнадцять. Так, два, вісімнадцять ділиться на два, вісімнадцять ділиться на три, вісімнадцять ділиться на дев'ять і на шість. Отже, у нас в чисельнику буде всюди вісімнадцять. І так, у першому ми домножили на дев'ять, щоб було вісімнадцять. Отже, і знаменник ми маємо теж домножити на дев'ять. І будемо мати дев'яносто дев'ять. У другому чисельник ми домножили на шість. Отже, знаменник треба теж домножити на шість. шість на десять – шістдесят, шість на шість – тридцять шість, будемо разом мати дев'яносто шість. У далі наступному випадку ми домножили на два, тому тут і знаменник теж на два, матимемо тридцять чотири. І останнє ми домножили на три, тому й тринадцять домножуємо на три і матимемо тридцять дев'ять. І запишете у спадання самостійно, пригадавши, як воно буде. Завдання вісім. Скоротити дріб за умови, що буквами позначено натуральні числа. Отже, що це нам хотіли сказати? Що ми можемо скорочувати не тільки числа, а й однакові букви. І так, в першому дробі ми маємо два і чотири, в чисельнику два, знаменнику чотири. Але в чисельнику ще є буква С. Отже, перший дріб ми можемо скоротити на два, тобто поділити, я ось тут допишу чисельник і знаменник на два.
Звичайно, ми вже це робили з вами усно, але якщо хтось забув, то я нагадую. Отже, ми ділимо чисельник і знаменник на два. І коли ми поділимо чисельник і знаменник на два, то в чисельнику будемо мати один, знаменнику два. Але в нас ще є буква С, і ми дописуємо її сюди. Ми знаємо, що якщо між буквою і числом не стоїть ніякий знак, то там стоїть дія множення. Але я хочу ще одне вам сказати, що якщо ми маємо одиницю біля букви, то ми цю одиницю можемо не писати. Тобто в результаті ми отримаємо дріб С поділити на два. Переходимо до випадку Б. Що ми бачимо тут? Ми бачимо однакові букви в чисельнику знаменнику, і ми відразу їх скоротимо, скоротимо, закресливши однакові букви в чисельнику і знаменнику. Далі ми маємо п'ять і п'ятнадцять. Ми знаємо, що п'ять і п'ятнадцять мають спільний дільник п'ять. Отже, ділимо п'ять на п'ять, матимемо один, та п'ятнадцять ділимо на п'ять, матимемо три. Випадок В. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, перш за все, однакові букви, які ми скоротимо закресленням. Так як ці букви однакові і М, Н зверху, і знизу, то ми їх одночасно закреслюємо. Далі маємо два і шість. Обидва ці числа мають спільний дільник два. Тому поділимо на два чисельник і знаменник і отримаємо чисельнику один, знаменнику три. І випадок, ну давайте візьмемо D, а Г вам залишу. Візьмемо D. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут, перш за все, що в нас є букви однакові, але це тільки букви А. Отже, ми закреслюємо тільки букви А. А буква С і Б залишаються. Далі переходимо до чисел. два і чотири, як ми вже з'ясували у випадку А, діляться на два. Тому будемо мати один і в знаменнику два. Але в нас ще залишились букви, тому ми їх теж дописуємо. Так як ми з вами з'ясували, що якщо ми маємо один С, то одинички можемо не писати, тому будемо мати С на два Б. Так, і візьмемо ще випадок З. Все інше вам, що залишається, ви зробите це самостійно. І так бачимо однакові букви. Знову букви А, ми їх тільки букви А закреслюємо. Далі чотирнадцять і сорок дев'ять. Спільним дільником для цих двох чисел буде число сім. Отже, ми ділимо чотирнадцять на сім маємо два, сорок дев'ять на сім маємо сім, але в нас ще залишились букви, які ми з вами дописали.
Наступним пунктом нашого уроку є задачі на рух. І ось ми бачимо на картинці рух двох мандрівників в протилежних напрямках. В протилежних напрямках. Один з них іде швидкістю чотири кілометри, інший йде п'ять кілометрів за годину. І обидва вони в дорозі по три години. Бачимо, так, схема перед вами. Отже, коли ми будемо розв'язувати задачі на рух, ми будемо користуватися такими схемами. Далі бачимо зверху, у нас ось тут є формула. Бачимо ось її. Це в нас є швидкість віддалення. Отже, щоб знайти швидкість віддалення, треба знайти, додати швидкості в даному випадку наших туристів, які розходяться в різні боки. І нас просять знайти, який шлях між ними буде через три години. Так, і ми, звичайно, можемо знайти їхню швидкість віддалення. Це в нас буде чотири додати п'ять, буде дев'ять кілометрів на годину. Швидкість віддалення ми записали ось тут. І так як вони були три години, то ми знайдемо S, дев'ять множимо на три, маємо двадцять сім кілометрів. Кілометрів. Шлях, який пройшли, шлях, який пройшли за три години. Шлях за три години. Ну, цю задачу нас не просили розв'язати, але щоб ви знали, як розв'язувати, тому я це зробила. Далі у нас є комікс, який ви зробите самостійно. Після того, як ви зробите самостійно, ви подивитеся, як розв'язували цю задачу агент Пі. І маємо ще одну задачу з вами, чотирнадцяте. Накресли, по-перше, треба прочитати, далі накреслити схему та розв'язати задачу. І так читаємо. З одного пункту в протилежних напрямках, що ми мали щойно, виїхали два поїзди. Швидкість першого сімдесят кілометрів за, другого шість сьомих швидкості першого. Через скільки годин відстань між ними становитиме двісті шістдесят кілометрів. Малюємо схему. І так ми маємо схему.
Де ми намалювали, що розходяться в протилежних напрямках. Відстань нас відома, на відміну від попередніх задач, де в нас був відомий час, і нам треба цей час знайти. Ось він. Але коли ми пригадаємо попередню задачу, нам там треба швидкість віддалення. Щоб мати швидкість віддалення, нам треба мати швидкість кожного. Тому першою дією нам буде потрібно знайти швидкість другого. шість сьомих від швидкості першого. Щоб знайти шість сьомих від швидкості першого, потрібно цю швидкість поділити на сім та помножити на шість. Матимемо шістдесят кілометрів за годину швидкість другого поїзда. Записуємо обов'язково. Друга дія. Шукаємо швидкість віддалення. Тобто шістдесят додати сімдесят, сто тридцять кілометрів на годину. Це в нас буде швидкість віддалення. А тепер ми пригадаємо з вами, як знайти час, якщо відомо швидкість і шлях. Щоб знайти час, потрібно шлях поділити на швидкість. Цю формулу собі запишіть та запам'ятайте. Тому ми двісті шістдесят ділимо на сто тридцять, матимемо дві години. Та записали відповідь до даної задачі. Маємо ще одне п'ятнадцяте завдання. Все, що ти знаєш, треба пригадати про прямокутник, квадрат. Ми би на уроці переглянули з вами презентацію і пригадали би, що таке прямокутник. Це чотирикутник, у якого всі кути прямі та протилежні сторони рівні. А у квадрата всі кути прямі і всі сторони рівні. Отож, маємо автостоянку квадратної форми. Автостоянку квадратної форми. Оце наша автостоянка, яка обгорожена парканом. Парканом завдовжки сто дев'яносто шість. Отже, ви зараз повинні подумати, що таке сто дев'яносто шість?
Периметр чи щось інше. Та обчислити площу цієї автостоянки. Цю задачу я теж залишаю вам для самостійного опрацювання. І домашнє завдання у нас урок два, виконуєте домашній, та до уроку чемпіони, але тільки завдання один. Отже, запишіть, будь ласка, все, що ми робили на уроці. Зробіть те, що ми недовиконали, та виконайте домашнє завдання. Домашнє завдання, за можливості, коли ми будемо під'єднуватися, обов'язково будемо перевіряти. Дякую, до побачення.